Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун. Сьогодні говоримо про матч Україна-Бельгія, а саме прогноз щодо цього поєдинку. А перш за все, хотілося б сказати, що Україна якимось дивом заповзла у ці стикові матчі щодо виходу до дивізіону А Ліги націй. Здавалося вже восени, що ми не матимемо жодних шансів навіть на те, щоб залишитися у дивізіоні Б, але героїчно, на жилах, на характері все ж таки змогли набрати 8 очок у заключному етапі групового етапу цього Ліги націй і пробилися до стикових матчів взагалі, і маємо шанс навіть вийти на підвищення до дивізіону А. Але для цього треба здолати бельгійців, які теж провалили груповий етап, але вже у вищому дивізіоні. Там вони навіть поступалися Ізраїлю і набрали з ними однакову кількість очок по 4. Тому є питання щодо збірної Бельгії, є питання і у Федерації футболу Бельгії, яка змінила тренера. Домінік Тедеско пішов у відставку, його замінив Руді Гарсія. Звичайно, це завжди хороший момент для команди, щоб якось прийти у тонус, на моральному підйомі підійти до наступного матчу. Шкода, що цей матч саме проти України, перший під керівництвом нового тренера. Але саме ця зміна тренера може привести певний розлад у стан дияволів, адже повертає новий тренер Куртуа у склад збірної. Уже це доконаний факт. Куртуа приїхав на збір, потрапив у заявку. І з інформацією інсайдерів, багато футболістів збірної Бельгії не задоволені цим рішенням. Вони вважають, що його демарш, коли він посварився із Тедеско і відмовився грати за національну команду, недопустимий для лідера і взагалі для гравця рівня національної збірної. Тому, з інформацією деяких журналістів бельгійських, команда зараз розділилася на два табори, хто підтримав повернення Куртуа. Все ж таки, це один з найкращих воротарів світу, мабуть, на рівні з Алісоном це зараз два головних кіпера у сучасному футболі. Але інші гравці не згодні з цим, вважають, що треба було провчити такого бунтівного гравця. Саме це, на мою думку, і є єдиною нагодою для України зачепитися за прохід у цій стадії, пройти у дивізіон А на підвищення. Адже технічно і за складом Бельгія набагато сильніша. Плюс, хоч Бельгія і сама у не надто хорошій формі, але Україна показала, що навіть у грі з Албанією ми вимушені грати від оборони і захищати переможний рахунок 2-1 ледь не всім складом увесь другий тайм. Тому це, звичайно, говорить багато про що у плані рівня команд. Бельгія сильніша і по складу тут вам і Доку, і Де Брюйне, і Де Кетеларе, які зараз у хорошій формі. Ну і Куртуа повернувся. Знову ж таки, він точно буде у старті після такого підпалу. Тому саме моральний аспект. Як ми знаємо, Бельгія і так одна із найбільш слабких морально і ментально збірних Європи, топових, якщо ми говоримо про топові колективи. Згадайте лише історію, коли Де Брейне перед чемпіонатом світу 22-го року заявив, що їхня команда не їде вигравати турнір, вони взагалі ледь не аутсайдери турніру. Ну, погодьтеся, так собі настрій від капітана і лідера збірної. Багато про що це говорить в плані амбіцій і взагалі нормального мікроклімата всередині команди. Але не забуваємо про ще фактор нового тренера. Окрім морального плану і ментального, є ще питання тактичне. Все ж таки, Тедеско часто критикували у Бельгії за обережну гру, за таку часто гру від оборони, часто занадто обережні рішення. Тому новий тренер Гарсія, хоч також є досить тактичним гіком і часто може зіграти від суперника, але я думаю, що на фоні цих претензій і критики до минулого тренера він захоче зграти у активний футбол з Україною, тим паче, що за рівнем майстерності вони мають нас все ж таки переважати.
Тому, на нашу думку, прогноз нашої редакції, що матч буде верховим, буде багато голів, більше 2,5 точно, можливо, більше трьох, тому що Бельгія захоче грати у агресивний футбол, захоче забивати, багато атакувати. Як-ніяк вони мають ще запасний аеродром у вигляді домашнього матчу, другого, який відбудеться через 3 дні. Це саме те, що їй потрібно, і те, на що ми взагалі розраховуємо і маємо найбільше надії у цьому протистоянні. Тому потужна атака Бельгії першим номером і контратаки наші, як мінімум 3 голи реалізуються, на нашу думку. На цьому все. Пишіть у коментарях ваші прогнози, чи є у нас шанси взагалі, та й загалом, що думаєте про цей матч. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. До нових зустрічей!